Всім привіт! Сьогодні в рамках освітньо-практичного проєкту «Відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини» ми з вами розберемо топ заборон під час воєнного стану, особливо в зоні поточних або можливих бойових дій. Тренінг організовано молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за підтримки ІСАР «Єднання» у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадського суспільства», що реалізується ІСАР «Єднання» у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Перше. Не спілкуйтесь з маловідомими, незнайомими чи підозрілими людьми, не чіпляйтесь до військовиків, не розповідайте стороннім секрети й умови проживання своєї родини, особливо якщо вас намагаються розговорити або взяти на слабо. Друге. Заборонено торкатися вибухонебезпечних, невідомих та підозрілих предметів, розбирати, переносити, жбурляти, нагрівати та чи кидати їх, натомість необхідно зателефонувати до 101 та 102, повідомити про таку небезпечну знахідку рятувальників і поліцейських. Третє. Не варто гуляти по обстріляних ділянках і заростях, по покинутих і зруйнованих будівлях та чи військовому транспорту. Тут можуть бути як вибухові пристрої, так і провалля, чи то гострі предмети, які можуть поранити вас. Четверте. Не знімайте, не пересилайте та не публікуйте фото та чи відео розміщення, пересування та чи роботи військових частин, техніки, автотранспорту та чи спеціальної зброї, скупчення та чи місць розміщення військових. П'яте. Не знімайте та не пересилайте та не публікуйте фото та чи відео бойових дій. В жодному разі не встрявайте в бойові дії, не перешкоджайте руху військового чи цивільного транспорту. Шосте. Не спостерігайте за перестрілками, ракетними чи то мінометними обстрілами, відкрито чи то визираючи з вікон або укриттів, за транспорту чи то будівельних або мастильно-паливних складів і магазинів. Сьоме. Не можна ховатись під стінами сучасних будівель, офісів і магазинів, у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, автозаправних станцій, під стінами будинків із легких конструкцій.
У місцях, заставлених контейнерами, ящиками, будматеріалами тощо. Восьме. Не варто сперечатися з озброєними людьми, будь-що фотографувати і робити записи у їхній присутності, демонструвати зброю, іграшки або предмети, схожі на зброю, підбирати покинуту зброю та боєприпаси. Дев'яте. Цивільним, в тому числі дітям і підліткам, заборонено носити армійську форму або камуфляжний одяг, особливо в прифронтових населених пунктах, і уникати будь-яких символів, адже вони можуть викликати неадекватну реакцію чи то ворожий обстріл. Краще одягати одяг темних кольорів, що не привертає увагу. Сподіваємось, що наша підбірка допоможе убезпечити ваше життя. Щиро бажаємо всім міцного здоров'я та довгого безпечного життя. Нагадаємо, що освітньо-практичний проєкт відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини організовано молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за підтримки ІСАР «Єднання» у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадського суспільства», що реалізується ІСАР «Єднання» у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Зміст тренінгу не обов'язково відображає погляди ІСАР «Єднання», погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Всім безпеки, щастя, захищеності та довгого безпечного життя.